Один зі способів виразити любов – це за допомогою слів. Це можуть бути компліменти, слова вдячності або похвала, де спонукає співрозмовника відповідати взаємністю. Ключ до успіху – це похвала, уникнення критики та ефективна комунікація. Похвала – це потужний інструмент, який зміцнює стосунки. Це не просто компліменти, а щире визнання заслуг та позитивних якостей. Наприклад, «Я ціную твою допомогу, ти справжній герой. Мені подобається твоя ініціатива». Наголосіть на конкретних вчинках, а не на загальних фразах. Ще один спосіб висловити слова підтвердження – це заохочувальні слова. Використовуючи добрі слова, ви можете надихнути свою половинку на великі вчинки. Не проповідуйте і не тисніть, а заохочуйте. Заохочення – це метод мотивації. Щоб передавати любов словесно, треба використовувати добрі слова. При цьому використовуйте правильний тон і ставлення. Щоб розвивати інтимні стосунки, потрібно знати, чого хоче інша людина. Уникайте за будь-яку ціну згадувати невдачі минулого. Пробачити означає взяти на себе зобов'язання. Це теж вираження любові. У шлюбі обидві людини рівні, тому не будьте вимогливими. Зробіть свої потреби та бажання проханням. Якщо ти просиш, ти даруєш цінність іншій людині. Якщо вимагаєш, стаєш тираном. Критика та неприємні слова руйнують стосунки. Навчіться висловлювати свої почуття конструктивно, без звинувачень та ображень. Замість критики сфокусуйтеся на тому, що ви хочете змінити, використовуючи «я-повідомлення». Наприклад, замість «ти завжди запізнюєшся» скажіть «мене турбує, що ти запізнюєшся, бо я хвилююсь». Слова – це лише частина комунікації. Використовуйте різні способи вираження любові. Пишіть листи та листівки, говоріть про свої почуття, слухайте уважно свого партнера. Підбадьорення, компліменти та підтримка – це мова, яку розуміє кожне серце. Пам'ятайте, що мова любові – це постійна робота над собою та своїми стосунками. Будьте уважні до слів, які ви використовуєте, та вибирайте ті, які будуть зміцнювати ваші стосунки. Почніть хвалити своїх коханих та рідних людей вже сьогодні. Як ви вважаєте, які поширені помилки є при похвалі коханої людини та які способи є, щоб їх уникнути? Пишіть у коментарях. Наступне відео буде саме на цю тему. Дякую вам, що обираєте мій канал. З любов'ю. AudioDream.